Підтримка захисників та забезпечення їх усім необхідним залишається пріоритетним завданням українців. Так, 25 FPV-дронів військовим бригади НГУ «Азов» передали працівники Тернопільської обласної ради.
Кожен сьогодні розуміє потребу підтримки Збройних сил, підтримки наших сил оборони, тому що це найважливіше, що є. І дрони сьогодні – це те, що найбільше потребує українське військо.
Такі дрони – важлива частина озброєння захисників. Вони оснащені функцією «вид від першої особи». Завдяки цьому здатні знищувати будь-яку ціль, а найголовніше – захищати наших військових.
Ми ними працюємо на дистанцію 12-15 кілометрів, що дозволяє нам надзвичайно ефективно уражати техніку і особовий склад противника, який знаходиться на таких дистанціях, на відтяжних, скажімо так, позиціях. Також це дозволяє нам вести контрбатарейну боротьбу, тобто їхні міномети або артилерійські системи, які знаходяться в зоні досяжності наших дронів, вони також піддаються вогневому ураженню.
Робота з FPV-дронами дуже полегшує роботу піхоти і взагалі логістики, тому що не вражається техніка, ми не втрачаємо свою техніку і тому можемо виконувати бойові задачі.
Дрони закупили за зекономлені кошти Тернопільської обласної ради. Їх загальна вартість – 500 тисяч гривень. Захисники дякують усім, хто долучився до цієї допомоги.
Дуже вам вдячні за цю допомогу. Це дуже підсилює наші можливості вражати ворога і ефективно його знищувати. Тому щиро дякуємо.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.